У SendPulse будь-які курси створюються в межах певної школи, для якої передбачений сайт – це основний ресурс, де ви можете розміщувати всю необхідну інформацію для поточних та майбутніх студентів. Сайт школи має свій домен, який можна обрати під час налаштувань або підключити власний. Також у вас є можливість додати окрему сторінку для будь-якого курсу в школі. Домен цієї сторінки буде той самий, що й для школи, а в налаштуваннях сторінки курсу ви зможете сформувати унікальне посилання. Для початку розглянемо, які параметри доступні для сайту школи. Щоб перейти до налаштувань сайту, відкрийте потрібну школу у розділі «Курси». У верхньому правому куті натисніть стрілку і виберіть дію. Перейти на сайт, копіювати посилання на редагувати сайт, налаштування лендінгу та зняти з публікації. Щоб відредагувати вміст сторінки в конструкторі сайту, виберіть «Редагувати сайт». Ви будете перенаправлені у конструктор сайтів розділу «Сайти». У конструкторі ви можете відредагувати сторінку, яку ви зробили під час створення школи за допомогою готового шаблону або з нуля. За допомогою блоків, блок, секція та колонка ви можете змінювати структуру. Віджет додає функціональні елементи сайту для взаємодії з відвідувачами. За потреби ви можете створити додаткову сторінку школи або окрему сторінку для будь-якого курсу вашої школи. Наприклад, ви можете додати викладачів та їх досвід, викласти програму курсу та зворотній зв'язок студентів. У списку сторінок сайту натисніть «Додати сторінку» та у конструкторі сайтів створіть структуру сайту та наповніть його потрібними елементами. Окрім створення сайту для школи, можна створити окрему сторінку для курсу, що забезпечить чіткішу презентацію навчального продукту. Можна детально описати програму, цільову аудиторію, тривалість, формат навчання та результати, що допомагає потенційним студентам прийняти рішення. Щоб створити сайт курсу, відкрийте потрібний курс та натисніть «Додати сторінку» в правому верхньому куті. У вас є опція створити нову або обрати з доступних. Введіть посилання та виберіть шаблон, який підходить вашій сфері. Щоб використати шаблон, виберіть мову та натисніть на один із варіантів, щоб переглянути дизайн. Щоб створити сторінку із нуля, натисніть «Новий сайт». Далі натисніть «Додати сторінку» біля секції з посиланням. В конструкторі сайтів відредагуйте та кастомізуйте сторінку, додавши до неї всю інформацію про курс. Щоб опублікувати сторінку, натисніть «Опублікувати» у правому верхньому куті. Тут ви також можете перейти на сторінку, копіювати посилання на сторінку, редагувати сторінку, налаштування лендінгу, змінити сторінку курсу. Ви не можете видалити сторінку курсу окремо від курсів, але ви можете зняти його з публікації у розділі «Курси або сайти», щоб користувачі його не знайшли та не могли самі зареєструватися.